сто п'ятдесят сердець, які б'ються в одному ритмі, сто п'ятдесят думок про рідних, волю та обійми, сто п'ятдесят спогадів, таких страшних, але незламних. Наші воїни повернулися додому після місяців, а то й років жорстокого російського полону. Очі героїв говорять більше, аніж слова. Солдати, сержанти та офіцери, піхотинці, десантники, нацгвардійці та прикордонники. Серед тих, хто повернувся, є й оборонці Маріуполя. І поки воїни в дорозі, бажання на всіх одне – обгорнути себе прапором України та голосно сказати «Героям слава!». Останні метри до омріяної зустрічі і емоції вже не стримати. Те, що відчували рідні ці довгі роки, неможливо осягнути. Але тепер їхні сльози не від болю та розпачу, а від того, що обійми вже реальність, а не химерні думки.
Опять вот. Здорово.
Сынок наш пришел.
Как? Я нормально,
Спасибо, спасибо большое, спасибо. Кум тут.
Где вы?
Ну, показываю, смотри. Все прекрасно, Саш, не плачь.
Серед тих, хто знову вдома, семеро наших земляків. Це оборонці Маріуполя, гвардійці-добровольці, прикордонник, медик та десантник-штурмовик. Більшість з них були у полоні більше двох років. Ворог активується та вербує у тилу смертників. В С Б У прокоментували випадки підривів Т Ц К та пояснили, що насправді відбувається. Свої жертви ФСБшники шукають у месенджерах та спільнотах швидкого заробітку. Найчастіше на їхні пропозиції зголошуються молодь та безробітні. Але замість грошей ці люди насправді обирають смерть, адже куратори дистанційно підривають їх, коли вони лише приходять у призначене місце для теракту. Таким чином, ворог не лише виконує диверсію, але й позбавляється зайвого свідка. Для того, аби не стати таким агентом камікадзе, у Службі безпеки дають чіткий алгоритм дій.
Якщо Ф С Б вербує вас для підпалу, не погоджуйтесь, бо станете смертником. Спецслужби Р Ф почали використовувати нову тактику. Вони підривають виконавців, які мінують Т Ц К, використовують їх втемно, а потім позбуваються як зайвих свідків. Щоб не стати терористом-смертником, повідомляйте про спроби вербування у чат-бот С Б У «Спали ФСБшника».
Отже, якщо вам або вашим знайомим пропонують просто занести пакунок до Т Ц К, поліції чи іншої адмінбудівлі, знайте, вас хочуть вбити. Тож, щоб уникнути смерті, для цього потрібно повідомити С Б У. Відкриваєте чат-бот «Спали Ф С Б бот», пишете, який саме злочин пропонували вам вчинити, а також додайте контакт вербувальника та будь-які деталі, що допоможуть нам викрити російську агентуру. С Б У гарантує повну конфіденційність, а також перевірить кожне повідомлення. Пам'ятайте, не ведіться на обіцянки росіян. Вони вас ліквідують, як тільки ви виконаєте завдання.
Викрили мережу постачання прекурсорів для виготовлення наркотиків. Правоохоронці провели двоетапну спецоперацію.
Поліцейські ліквідували міжрегіональний синдикат з щомісячним обігом вісімнадцять мільйонів гривень, які вони легалізовували через тисячу дропів. Це підставні особи, які погоджувались за незначну суму винагороди надати свої банківські дані та банківські рахунки для отримання коштів, здобутих від продажу фенілнітропропену.
Поліцейські в межах проведеного розслідування відстежили весь ланцюг виробництва від постачальника до місць виготовлення заборонених речовин.
Ділки фасували і розповсюджували прекурсор для виготовлення амфетаміну в промислових масштабах. Товар відправляли поштою або шляхом майстер-кладів в мережу з вісімнадцяти нарколабораторій, які діяли в шести областях країни. Там з цієї сировини виготовляли і збували через анонімні телеграм-канали понад шістдесят кілограмів амфетаміну щомісячно.
Оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю спільно з Державною прикордонною службою встановили злочинну організацію, яка займалась безпосередньо збутом прекурсорів. Лідер угрупування відповідав за безперервне постачання та збут сировини для виготовлення амфетаміну. Його підлеглі щодня фасували по декілька кілограмів забороненого товару на орендованих квартирах, які вони змінювали кожні два тижні.
Також затримали і осіб, які займалися легалізацією доходів від злочинної діяльності.
Вони підшукували громадян, які за винагороду були згодні надати свої дані для відкриття банківських рахунків та створювали особисті кабінети в мобільних додатках, куди в подальшому надходили мільйонні прибутки від продажу прекурсорів для виготовлення амфетаміну. Таким чином, фігуранти залучили понад тисячу підставних осіб, з рахунків котрих за рік вивели понад двісті мільйонів гривень на два депозитні криптогаманці, які обготівкували на Кіпрі.
В ході двоетапної операції вони провели більше ста обшуків, в ході яких вилучили елітні авто, понад вісімдесят тисяч доларів у різній валюті, шістдесят кілограмів канабісу, сім кілограмів альфа-пі ві пі, три з половиною кілограми амфетаміну, дев'ятсот штук ем ді ем ей, партію підставних банківських рахунків і сім-карт та інші докази скоєних злочинів.
одинадцять фігурантів затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі Нацполіції зібрали достатньо доказів та повідомили шістнадцятьом фігурантам про підозру. В залежності від ступеню участі вони притягуються до відповідальності за створення, керівництво злочинною організацією та участь у ній, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів та прекурсорів, легалізацію відмивання майна, одержаного злочинним шляхом.
Таким чином, зловмисникам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Наразі ще тривають слідчі дії, а також встановлюються і інші причетні до цієї протизаконної діяльності. Виготовляли контрафакт, а тепер можуть отримати чималий строк за ґратами. Правоохоронці оголосили підозри чотирьом членам організованої злочинної групи, які підробляли продукцію світових брендів. Відомо, що на своєму підпільному цеху вони виготовляли побутову хімію. Кіберполіцейські встановили телеграм-канал та акаунти у соціальних мережах і на популярному інтернет-майданчику, де вони продавали свій товар. Щоб все виглядало офіційно, вони організували друк поліграфії за ідентикою світових лідерів у виробництві таких товарів. Слідчі Львівської, Івано-Франківської та Чернівецької областей за підтримки патрульних та спецпідрозділу КОРД провели двадцять два обшуки у приміщенні цеху, в місцях зберігання та реалізації контрафакту, а також в помешканнях та автотранспорті фігурантів, і вилучили чимало речових доказів.
Ноутбук він був робочий, не знаю, чи він включений.
Зарядка де?
Робочий, так?
Ну переглядайте, чи там є, то і все. Ви зрозумієте, що це той до не до.
Зарядка до... Де зарядка до ноутбуку?
Ну дивіться, якщо давайте забирайте. Потім, якщо
Скільки тут в пачці? Спецпакет ВАР десять вісімдесят два сім три два. Для проведення огляду даного телефону відповідно до ухвали він вилучений та поміщений в спецпакет ВАР десять вісімдесят два сім два вісім.
Слідчі направили до суду клопотання про обрання підозрюваним запобіжних заходів.
Автомати, пістолети і навіть бойові гранати. Закохана пара Самбора разом зі своїм другом з Рівненщини організували прибутковий бізнес на нелегальній зброї. Клієнтів спритники шукали через оголошення на спеціалізованих сайтах, а сам товар відправляли поштою. Одним з завдань любовного дуету було ще відмивання грошей, які вони отримували за стволи. Однак довго такий комерційний проєкт не проіснував. Невдовзі С Б У накрили зброярів і вже передали справу до суду.
За матеріалами С Б У судитимуть злочинну групу торговців зброєю, які діяли у західних регіонах України. Встановлено, що організував протиправну діяльність мешканець Рівненщини, який залучив до нелегального бізнесу ще двох спільників з нашого регіону. За оперативними даними, зловмисники налагодили нелегальне постачання засобів ураження різного виду. Після цього ділки шукали потенційних клієнтів через власні рекламні оголошення на спеціалізованих платформах мережі інтернет. Задля безпечності схеми фігуранти відправляли товар поштою, а оплату отримували на банківські картки. Проте в серпні дві тисячі двадцять четвертого року правоохоронці затримали на гарячому всіх учасників злочинної групи після отримання ними неправомірної вигоди за продаж бойових гранат. Під час обшуків за місцями проживання фігурантів справи виявлено та вилучено автомати, пістолети, гранати різних типів із запалами до них та велику кількість бойових набоїв різного калібру.
Всім учасникам злочинної групи повідомлено про підозру у відповідності до вчинених ними злочинів згідно статей Кримінального кодексу України. А саме за частиною першої статті двісті шістдесят третьої незаконне поводження із зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами і частиною другої статті двісті дев'ятої легалізація відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. Станом на зараз матеріали справи вже скеровано до суду.
Внесли неправдиві дані до автоматизованої системи митного оформлення. Двох працівників посту «Городок» підозрюють у зловживанні службовим становищем. Вони внесли власників транспортних засобів до автоматизованої системи «Інспектор», що дозволило звільнити їх від сплати обов'язкових митних платежів. І таким чином держава недоотримала понад триста тисяч гривень. Двом працівникам митниці вже оголосили про підозру. Слідчі дії тривають.